Ми навчаємось мобільній журналістиці.
Моджо!
Моджо – це можливості.
Зловити момент.
Це майбутнє газети для мене.
Це дасть нам нову аудиторію.
Це нетривіальність.
Це можливість набагато швидше надати читачеві інформацію не лише текстову, але й в дуже якісній картинці.
Оперативно, якісно знімати новини і давати це нашим глядачам.
Наша зараз ціль – збирати аудиторію, збирати бахмутян, їх якось об'єднувати. Це робить газету сучасною.
Найскладніше для мене це, напевне, робота зі звуком.
Одночасно це все контролювати, чи є звук, чи пише камера, все це тримати в голові – оце найскладніше.
Зараз короткий відпочинок і знов працювати.
Складно, але це треба робити. Дуже круті коучі у нас, вони так доступно все нам роз'яснювали, що ми впорались.
Це підніме наш рівень.
Це нові формати.
Новий досвід та поради кожного з інструкторів, бо вони всі унікальні.
Якщо в тебе тільки є смартфон, то ти все одно можеш зробити гарний матеріал.
А люди, вони вже мислять саме картинками.
Це набагато швидше дає нам можливість робити новини саме для них.
Для мене це найцінніше як для журналіста.
Mobile journalism um, uses the technology that we all have in our pocket, the smartphone. For the journalist to be able to document, shoot, edit, and share using just their phone is like a new superpower. And then they can reach their audiences, of course, who are uh, using their mobile phone to consume and share uh, stories of what it's like to work in their communities.